Росія продовжує наражати світ на небезпеку. Із початку березня окупанти почали використовувати Запорізьку атомну електростанцію як інструмент ядерного тиску. Обстріли, захоплення станції, виснаження її працівників, недопущення на об'єкт безпекових фахівців, зокрема міжнародних. І ось цього четверга, 25 серпня, вперше в історії Запорізька атомна станція зупинилася. Спрацював аварійний захист енергоблоків після того, як внаслідок чергового російського обстрілу була пошкоджена остання робоча лінія віддачі потужності станції в енергосистему України. Одразу спрацювали дизель-генератори, щоби дати енергію самій станції, підтримати її після зупинки. Та чи довго буде так щастити? Президент України закликав світову спільноту посилити міжнародний тиск на окупантів, аби не допустити глобальної радіаційної катастрофи.
Світ повинен розуміти, яка це загроза. Якби дизель-генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми би зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії. Росія поставила Україну і усіх європейців в ситуацію за крок від радіаційної катастрофи.
І хоча вже наступного дня після зупинки один із енергоблоків Запорізької АЕС вдалося знову запустити і навіть підключити до української енергомережі, небезпеки це не відміняє, адже окупанти й досі таборяться на території станції. Не можна виключати і повторних обстрілів об'єкту підвищеної небезпеки. Отож, якщо ви почули сигнал тривоги із додаткових джерел телебачення, радіо, офіційні сторінки та канали органів влади в мережі, дізналися про радіаційну небезпеку, найперше, не панікуйте, закликають рятувальники. А далі є кілька варіантів ваших дій з огляду на те, де вас застала небезпека.
Як же діяти при оповіщенні про радіаційну аварію? Перебуваючи на вулиці, негайно захистіть органи дихання хусткою чи шарфом. Прийшовши додому, помістіть верхній одяг та взуття у пластиковий пакет. Прийміть душ, закрийте вікна та двері. Загерметизуйте вентиляційні отвори, щілини на вікнах та дверях і не підходьте до них без потреби. Зробіть запас води у герметичних ємностях. Відкриті продукти загорніть у поліетиленову плівку та помістіть у холодильник чи шафу. Для захисту органів дихання використовуйте респіратор, ватно-марливу пов'язку або підручні вироби із тканини, змочені водою для підвищення їх властивостей, що фільтрують.
Якщо радіаційну аварію підтвердили офіційні джерела, варто здійснити йодну профілактику. Спеціалісти наголошують, йодид калію слід приймати за 6 годин до надходження радіаційної хмари чи впродовж 6 годин після цього. Препарат приймають одноразово згідно доз, вказаних в інструкції. Якщо йодиду калію немає, то в крайньому випадку його можна замінити 5% розчином йоду.
Приймати треба для дорослих від 14 років 40 крапель, якщо це 5-14 років, то треба приймати 20 крапель цього розчину, крапнути, взяти стакан води, капнути туди і випити цей розчин склянкою води або ж із склянкою молока. Якщо це діти, то треба робити з цього розчину йодову сітку на шкірі. В теорії це робиться за 30 хвилин-5 годин до радіаційної небезпеки. Але ж ніхто із нас не знає, коли це може статися. Тому, якщо ви отримали інформацію підтверджену, звертаю вашу увагу на слово підтверджену інформацію про те, що є радіаційне забруднення, то ви можете готувати розчини.
Наголошую, йодна профілактика проводиться одноразово і лише після офіційного підтвердження радіаційної небезпеки.
Матвій, а скажи мені синоніми до слова "гарний".
Привабливий, опрятний, красивий.
Матвій разом із мамою повторює домашнє завдання на літо. 1 вересня хлопчик перейде в шостий клас.
Я дуже скучу за школою, за друзями, тому що ми, коли почалася війна, на дистанційки, і до цього були на дистанційки, то я друзів вже давно не бачив.
Втім, із нового навчального року за шкільну парту Матвій навряд чи повернеться. Категорично проти батьки. Остерігаються, що школа, в якій навчається син, може стати мішенню для ворожих обстрілів. І дуже хвилюються за безпеку дитини, особливо після нещодавніх прильотів по місту.
Якщо війна, то якось зі школою трошки лячно дітей туди, і ми всі не зможемо проконтролювати. Якщо буде якийсь прильот, всі ринуться, кидаться, шукати дітей, і діти як себе будуть поводити, ні. Я проти, щоб вони йшли до школи поки що.
Іншої думки пані Валентина. Мама десятикласника Максима хоче, щоб син, незважаючи на війну, здобував освіту офлайн. У березні через вторгнення рашистів була вимушена вивезти дитину в Польщу. І 3 місяці син навчався дистанційно. Такий формат, за словами мами, себе не виправдав. Адже відтоді оцінки погіршилися, та й далеко не всі предмети без пояснень вчителя зрозумілі.
Друге півріччя минулого року показало, що дистанційна форма не для всіх дітей підходить, тому що можна колись проспати, колись не включити, колись щось не зробити, колись лишній раз вчитель не перегляне виконане завдання, тому що є інші класи, і навантаження вчителя теж найбільше виникає в цей період.
Проте батьків гімназії, де навчається Максим, які підтримують саме очне навчання, мало, констатують в дирекції. Це засвідчили результати голосування, яке провели під час батьківських зборів.
Якщо взяти очну форму навчання, тобто офлайн, маємо цифру 76. За змішаною формою обрали 216 батьків. І за дистанційною 540 батьків.
Дистанційну форму навчання батьки обирають, бо не впевнені, що шкільні укриття можуть гарантувати надійний захист дітям. Зважаючи на батьківський скепсис, адміністрація гімназії організувала оглядини у сховище. Укриття облаштували в підвалі колишнього магазину з канцтоварами. Тут два невеликих приміщення, де можна перечекати повітряну тривогу. Сюди занесли стільці, вікна заставили мішками з піском. Також зробили запаси питної та технічної води. Всередині є санвузол. Крім того, в підвалі під'єднали Wi-Fi та стаціонарний телефон для виклику екстрених служб. А голі стіни розфарбували малюнками, щоб розслабити малечу. Укриття розраховане на 50 місць, тож розмістити в ньому всіх учнів одночасно ніяк не вийде, визнають дирекції гімназії.
Ми не зможемо забезпечити офлайн навчання при всьому своєму бажанні, тому що ризики дуже високі. Одні тільки дітки, першокласники і п'ятикласники, ми будемо їх виводити по змінам не більше ніж на 3-3,5 години і одночасно 50 чоловік. Тобто це два класи.
Загалом тільки 4 школи в Кропивницькому з майже 40 готові розпочати навчальний рік суто в очній формі, доповіли в управлінні освіти. Решта планують навчати дітей дистанційно або в змішаному форматі. Через велику кількість охочих навчатися вдома на базі двох шкіл створять спеціальні дистанційні класи. Туди своїх дітей батьки зможуть перевести добровільно, якщо їхня школа не зможе організувати заняття онлайн.
Зараз обмеження по кількості учнів в класах немає. Тобто, якщо буде, наприклад, 10 бажаючих, то ми будемо відкривати клас. Якщо їх буде 40, то це також буде один клас. Якщо буде більше, будемо розглядати, що на паралелі таких класів буде більше. Ніхто нікому нав'язувати очне навчання не буде.
Остаточно форму навчання школи затвердять на педагогічних радах наступного тижня. В управлінні освіти також попередили, у випадку загострення бойових дій у місті всі школи переведуть на дистанційку.
У Кропивницькому поліцейські затримали наркозбувача та вилучили канабісу на понад 170 тисяч гривень. Так, у результаті санкціонованого обшуку виявили 700 грамів особливо небезпечного наркотичного засобу – канабісу, зокрема розфасованого у 123 зіп-пакети для подальшого збуту, а також грошові кошти, електронні ваги, мобільні телефони та банківські картки. Усі знахідки вилучили.
Особу було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Розслідування проводиться в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає за вказані дії покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. У кримінальному провадженні продовжується досудове розслідування.